Мої вітання, колеги, на каналі Часник Чернігів. Сьогодні мова піде про однозубку як один із найкращих посадкових матеріалів, вирощеної з повітряної бульбочки. Посадивши його, тобто однозубку, ми отримаємо першу репродукцію, після чого можна ще років три-чотири вирощувати, постійно відбираючи найкраще. Зараз вона у нас досихає, лишається приблизно десь, можливо, днів три-чотири і буде готова, і почнемо її обмолочувати. Чому обмолочувати? Тому що сам процес, він практично дуже похожий на обмолот там, зерна і всього іншого. Тобто найкращий варіант — це бетонозмішувач. Кидаєте, але головна умова, щоб під час того, як будете омолочувати, щоб вона була підсушена. Тобто не в дощову погоду, а саме в дуже-дуже таке, щоб повністю воно дуже гарно ламалося, це стебло. І, відповідно, так процес буде найкращий. Коротше, викопали ми всього лише, мабуть, відсотків вісімдесят, і двадцять у нас там повністю вже заросло. Так, ми двадцять відсотків і лишимо на наступний рік. По, е, значить, по однозубці в цьому році, на відміну від попереднього, ми її не перекормлювали. Відповідно, маємо гарну однозубку, е, можна сказати, вище середнього, розміром приблизно десь основна маса від півтора до двох, двох з половиною сантиметрів. Є і трьохсантиметрові, діленої зовсім мало, можливо, там нуль цілих одна десята відсотка. Значить, чому, ну, в основній, якби, у нашій технології однозубка, так як ми вирощуємо насінневий матеріал, тому вирощування однозубки це є обов'язковим. Якщо ви хочете займатися насінням, обов'язково оновлюйте матеріал, тому що людям треба продати е, гарний посадковий матеріал, щоб вони протягом трьох-чотирьох років самі без проблем вирощували з мінімум використання хімії і всього іншого. Значить, якщо ви купляєте, <clears throat> щодо розмірів, якщо ви купляєте однозубку, розмір мінімальний повинен бути, ну, я так вважаю, це моя думка, від один і три півтора сантиметрів. До сантиметра я взагалі купляти не рекомендую.
Е, а від півтора до двох з половиною саме те. Оці здоровенні мутанти, або хто вирощує лже однозубку, там є свої підводні камні, і вони ще св-, своє проявять. Хто велику дуже вирощує, там є нюанси і не дуже добрі. Тому не гоніться за дуже великою, а використовуйте від півтора сантиметра до двох з половиною. Це є золота середина, за які, е, не жалко заплатити кошти. Чому однозубка, ну, дорожча, чим, е, наприклад, та ж перша репродукція? Ну, по-перше, це оновлений матеріал, тобто, е, ви отримаєте гарний урожай, оздоровлене. А по-друге, якщо брати по вазі, в порівнянні з зубком, тобто в головках, е, вам потрібно, наприклад, ну, середньо прийнято вважати десь тонна на гектар, то однозубки потрібно всього, всього лише, ну, залежно від розміру, від п'ятсот до шістсот кілограмів. Тобто ви повинні розуміти, що ціна повинна як мінімум хоча б на п'ятдесят відсотків бути дорожча, а то навіть і на сто від е, зубка. Це ви повинні обов'язково розуміти. Ось коли вона повністю досохне, ми її будемо обмолочувати, потім будемо калібрувати. Ну, я ж кажу, що ось середня є і маленька, але середня від півтора до двох з половиною сантиметрів. Ось така вона зубка. Бачите. Ну, в принципі, все, що потрібно знати. Десь, якщо ви гарно сушите, то вже десь за пару, ну, тобто за тиждень можна навіть, ну, все рівно після того, як ви обмолотите, все рівно десь тонким слоєм ще трішки підсушіть. Або почекайте ще хоча б пару тижнів, просто в нас це місце буде далі використовуватись для сушки часнику, тому нам потрібно, а через неділю ми почнемо викопку, нам потрібно його обов'язково забрати звідси. Тому ми будемо в ящиках, купа ось ящиків, будемо тонким слоєм її ще тижнів два досушувати. І, в принципі, якщо е, головку, тобто висушити, то це треба приблизно до десятого серпня. У цьому році, можливо, на тиждень раніше. Ну так, зазвичай прийнято, якщо вже купляєте часник, щоб він був сухий, то треба до середини серпня, ну, тобто все, що куплене, наприклад, в липні, воно обов'язково потребує досушки. Тому це перша репродукція в головках, друга там обов'язково розстилайте, бо в мішках вона у вас просто згниє. І будуть проблеми потім, ну, звісно, у вас в першу чергу, потім будете дзвонити тому, у кого купляли.
Тому майте це на увазі. Досушувати треба. Все, що рано купляєте, досушувати треба. Тому, ще раз акцентую, однозубка буде готова вже десь в середині липня, її можна купляти, вона буде суха. А е, часник, тобто в головках сухий, щоб ви вже не втратили, тому що ви знаєте, що до сорока відсотків можна втратити від поля до повної сушки. Тобто купите ви, наприклад, за сто гривень тону, а окажеться вона, що ви купили, наприклад, як мінімум за сто сорок. А якщо ви ще знаєте, що і при сушці втрачається розмір, тобто один сантиметр півтора, то ви ще двадцять гривень, тобто ви купили по сто шістдесят. А якщо там ще були якісь підводні камні, там гнилі, тобто він почне портитись, вам треба зберігати, то, можливо, влізете і в двісті. Тому насінневоди вони продають зазвичай після п'ятнадцятого серпня сухим, щоб уже ніяких проблем і претензій, якщо навіть людина кине його десь у гаражі сухий, тобто він не пропаде. Це ви повинні розуміти, що якщо за сухий і калібрований сухим просять більшу ціну, то це, ну, кінцева ціна. А якщо ви берете з поля трішки дешевше, то ще накидуйте і накидуйте сорок відсотків на втрату, двадцять відсотків там, чи п'ятнадцять відсотків на зменшення в розмірі, це теж, тому що від розміру ціна залежить. Ну, ось такі основні моменти, що треба знати на даний час. Всім бажаю гарних урожаїв, мирного неба. До скорої зустрічі.